Про Макдональдс. Компанія заснована в тисяча дев'ятсот сороковому році братами Річардом і Морис Макдональдами. Перший ресторан відкрився в Сан-Бернардіно, Каліфорнія. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році відкрив свій перший Макдональдс в містечку Дес Плейнс. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Кроком була зареєстрована компанія McDonald's System. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році всі права на компанію були повністю вику-, викуплені Кроком.
Хочу вам розповісти про Льюса Вітона. Він народився у тисяча вісімсот двадцять першому році в Франш-Конте. Ще в дитинстві він навчився користуватися інструментами свого батька-столяра. У чотирнадцять років він вирішив спробувати своє щастя у Парижі, куди відправився пішки. Е, Він подолав чотириста кілометрів, які відді- е, відділяли його від столиці. Е, У тисяча вісімсот тридцять сьомому році він став учнем найкращого майстра е, з виготовлення скринь і по- і почав виготовляти дорожні е, валізи. Його слава як майстра з виготовлення валіз росла, чому сприяла імператриця Євгенія де Монтіхо і дружина Наполеона третього.
Добрий день. Сьогодні я буду розказувати, розказувати вам про Барбі. Вперше Барбі з'явилася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Її розробила Рут Хендлер. Прообразом знаменитої ляльки стала Білд Лілі, героїня коміксів. <clears throat> За словами Хандлер, в дитинстві її дочка Барбара, на честь якої і була названа Барбі, нерідко грала з подругами в ляльки. То були паперові ляльки, дорослі, і дівчатка уявляли себе в дорослому житті, то дівчатами, то діловими жінками, то мамами. Звичайно, відчувалася потреба у ляльках, які могли б познайомити юних леді з багатьма сторонами, е, да, сторонами настільки привабливого для них світу дорослих. А ось Рут Хендлер.
Hello Kitty. Кицьку Кітті е, придумав в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році е, Ситр- е, Ситро Цузі. Е, Він е, одного разу е, захотів придумати нового героя, який би всім подобався. І в результаті довгої роботи е, з'явився ідеальний герой. Е, Бренд е, Hello Kitty приносить більше мільярда е, доларів доходу за е, щоріччя.
Сьогодні я буду розказувати ще про Apple. Apple була заснована Стівом Джобсом, Стівом Возняком та Рональдом Вейном першого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року з метою розробки та продажу персональних комп'ютерів. Apple – це найбільша у світі компанія в області інформаційних технологій за виручкою, найбільша у світі за обсягом активів і третій найбільший у світі виробник мобільних телефонів. Стіва Джобса ми можемо
Прошел контакт подъема.
Розкажу, е, розкажу вам про компанію Canon. Компанія Canon веде свою історію з тисяча дев'ятсот тридцять третього року з оптичної лабораторії, яка займала одну кімнату на третьому поверсі в будівлі в Токіо. Лабораторія була відкрита, е, відкрита е, спільно двома молодими людьми Сіда Горо і Утіда Сабуро. Е, Їх завдання було виробництво висококласних фотоапаратів, не гірше від німець-, німецьких моделей, які були на той момент най, е, недовершеними.
Всі, е, всім добрий день. Я буду розказувати про е, Кока-Колу. Е, напій Кока-Кола був придуманий у Атланті е, восьмого травня тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Його, його автор е, фармацевт Джон Стід Пембертон.
Тихо.
Е, колишній офіц-, е, колишній офіцер афро-, американської, е, американської армії. Е, назву для нового напою придумав бухгалтер е, Пембертона Френк Робінсон, е,
Ну, хто у вас ж така фамілія? Ну, не сміємо, не надо.
е, який написав е, слова Кока-Кола фігурними буквами, е, які
Тише, тише.
Тихо.
до цього дня є логотипом напою.
Угу.
Я буду розказувати про Пепсі. Напій уперше був. Напій уперше був виготовлений в тисяча вісімсот дев'яностих роках е, в Нью-Бертоні е, Каблтон, Каблтон е, Бретхеном. двадцять восьмого серпня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року е, напій Бредс Дрінк перейменований в Пепсі Кола. Торговельна марка Пепсі Кола зареєструвалась дев'ятнадцятого, шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот третього році.
Наша игра называется «Логос». Внимание, дети, слушаем моих детей. Они готовились.